Доброго дня, мої вітання. Сьогодні, як завжди, у нас на каналі Авто з Європи супер пропозиції. І так, сьогодні нашій увазі автомобіль Volvo ікс сі шістдесят. Даний автомобіль приїхав лише з аукціону. Супер пропозиція. Ціна тут в Нідерландах нетто без П Д В тринадцять п'ятсот євро. Ціна ж для Європи шістнадцять триста тридцять. Ми купуємо автомобілі за ціну нетто для України. Повернення П Д В ніхто не чекає, відразу купуємо за ціну нетто. Такий автомобіль Volvo ікс сі шістдесят, кросовер, двохлітровий двигун, сто кіловатний двигун, ще раз повторюся, сто тридцять шість коней. На автоматичній коробці передач з фаркопчиком, заводське тонування, легкосплавні диски, автомобіль лізинговий, на сто п'ятдесят тисяч поміняно водяну помпу, обслужений повністю до останнього дня користування попереднім власником. <clears throat> Є сервісна історія, надійний двигун, найбезпечніший автомобіль з всіх марок. Голландці люблять дані, дані автомобілі за те, що вони надійні і витривалі. Чудовий такий салончик шкіряний, натуральна шкіра, досить приємний на дотик. Сидіння прошиті ниточкою, чорна стеля, збережений по салону як новий, незважаючи на те, що пробіг даного автомобіля двісті дев'ять тисяч. Два ключика, кнопочка старт-стоп, звичайно, є мультикермо, звичайно, є круїз, звичайно, є паркування, парктроніки, антизанос, еко-режим, двохзонний клімат-контроль, така навігація.
Досить класна камера заднього виду. Надійний супер кросовер, супер автомобіль. Розхід даного автомобіля задекларовано від чотири і два літри. Сервісна історія витягнута по ВІН-коду автомобіля. Обслужений до ста дев'яноста восьми тисяч. Кого зацікавить даний автомобіль, надам більше інформації, фотографій і ціну з прорахунком буде написано в темі відео. На мою думку, гаряча пропозиція. Такі автомобілі бувають рідко. Крос-каунтрі за ціною, що було в попередньому відео, дев'ять тисяч двісті євро. Тут в Україні вийшла п'ятнадцять тисяч євро. Розмитнена вже зарезервовано нашим підписником, нашим клієнтом. Цей автомобіль, відповідно, трошки дорожчий і буде розмитнений для України, буде також більша ціна, ніж п'ятнадцять тисяч євро, більше дев'ятнадцяти тисяч євро. Денні ходові вогні, світло галоген, можна доставити собі ледовські лампи, комплект ледовських лампів сто євро коштує в Україні. Також приїхали ще багато автомобілів. Приїхав Renault KADJAR, автоматична коробка передач, сто сімдесят пробігу, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, на легкосплавних дисках, ледовські ходові вогні. І другий каджарчик приїхав в комплектації Bose, також легкосплавні диски, Пробіг двісті тридцять дев'ять тисяч. Всі пробіги чесні, автомобілі з сервісною історією, лізингові, і можете не переживати. Багато клієнтів вже купили автомобілі в нас з даної площадки, і лише позитивні емоції і рекомендації. Синій металік, механічна коробка передач, комплектація звичайна на галогенному світлі, легкосплавні диски. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. На все добре, до нових відео.